Нова Audi Q5, 60 тисяч доларів. Ви не могли то зробити? Ну, коротше, отаке от. Виглядає воно фігово. Коштує воно 60 тисяч доларів. Ось її специфікація. Оце Q6 e-tron. І вона коштує 75. Ну, це конкретно цієї машини ціна, щоб ви зрозуміли. Ззаді воно виглядає отак. Взагалі ніяк. Ну і це віконечко, це прям жах. Це вигляд позаду з тими їхніми новими емблемками, звісно, жах. До чого довели компанію Audi? Правильно, до майбутнього банкротства. Хто це не розуміє, то побачите. Вон, дивіться. Це ж просто ужас. А з часом, з віком, у них от що буде ставатися. Тобто є такі машини Hyundai Tucson, собі подивитися 16 року. Ця пластмаса буде вигорати. Причому вона на дотик така, ніби на 3D принтері надрукована. Фейкові вихлопні і пішло-поїхало. Ці беушні вже по 20 є.